Розбір завалів тривав всю ніч. Комунальники працювали спільно з працівниками Д С Н С. Ви бачите, що зараз всі працюють і всі будуть працювати, поки не будуть закінчені аварійно-пошукові роботи і не буде повністю ліквідована ситуація, яка сталася внаслідок влучання ворожої ракети.
Майже вся техніка, всі комунальні підприємства, все, що в наявності, зараз працює без зупину, в дві зміни, в три зміни. Тобто я хочу подякувати нашим комунальщикам, Д С Н С, поліції, всім, хто зараз долучається, тому що тільки разом ми можемо побороти нашого спільного ворога і вирішити всі наші проблеми, які він нам завдає.
Наразі ми проводимо розбір завалів, пошук постраждалих, якщо ще є загиблих, якщо вони там ще присутні. Значить, але на даний період часу ми вже розібрали всі поверхи і зараз і розбираємо підвальне приміщення. Проблематики немає, все йде в плановому режимі. Я думаю, найближчим часом ми ліквідуємо дану подію.